Ракети і дрони РФ, запущені в різні боки, схоже, впали на іноземні судна в Чорному морі. Відбулися потужні вибухи, а борти вкрив вогонь. В одного корабля начебто сталася пробоїна, через які все почало випадати у воду. Є постраждалі. Ймовірно, цей удар мав бути спрямований на прибережні міста України, але, схоже, вибухівка почала підривати судна країн, які не втягнуті у війну. Що буде далі, дізнаєтеся у відео. А ми вітаємо всіх глядачів. Ставте вподобайки, підписуйтесь і залишайтеся із нами. В Одеській області через удар, завданий армією РФ по портовій цивільній інфраструктурі, пошкоджень зазнало іноземне судно. За даними прокуратури, є двоє загиблих, поранено співробітника порту. Як уточнили у силах оборони Півдня України, під час цієї рашистської атаки протиповітряною обороною Півдня було знищено 6 ударних безпілотників «Шахед-136-131». Також йдеться, що саме Одещину рашистські окупаційні війська атакували балістичною ракетою, ймовірно, «Іскандер-М» та чотирма керованими авіаційними ракетами Х-59, Х-69. Удари завдані з території тимчасово окупованого Криму. Далі цитую повідомлення військових. Унаслідок нашої активної протидії три ворожі ракети Х-59, Х-69 не досягли своїх цілей. Ціллю нападника була портова інфраструктура Одеського району. Уламками ракети пошкоджено складські приміщення, вантажний автотранспорт та цивільний теплохід. Йдеться, що через пошкодження судна стався витік рідини. Наслідки зараз ліквідовуються. На жаль, загинуло двоє осіб – охоронець та водій вантажівки. Ще один чоловік, вахтовий матрос, отримав поранення. Ворог завдає ударів по прибережній інфраструктурі, і будьте уважні та оперативно реагуйте на сигнали повітряної тривоги, наголошують військові. За даними прес-служби Одеської обласної прокуратури, пораненого співробітника порту госпіталізовано, пошкоджено складські приміщення, вантажний автотранспорт та цивільне морське судно під прапором Камеруну. Огляд місця події триває. Повний перелік руйнувань та пошкоджень встановлюється, так уточнили у прес-службі. До того ж, уже розпочато розслідування за фактом порушення законів та звичаїв війни. Це частина 2 статті 438 Кримінального кодексу України. Зазначимо, що ракета Х-69 – це новий виріб рашистів, продовження та покращення ракет Х-59 МК-2. Головна відмінність нової модифікації – квадратне січення корпусу, зміна в бойовій частині, дальність застосування та швидкість польоту. Ця ракета розробляється під винищувач Су-57. Втім, проєкт Су-57 загальмував. Наразі є лише декілька літаків, зібраних фактично вручну. Тому окупантам довелося адаптувати Х-69 під простіші літаки. Головною особливістю та перевагою ракет Х-69, а також найбільшою проблемою для української ППО є те, що ракета може здійснювати наднизький політ на висоті у 20 метрів. Також проблемою є те, що Х-69 можуть запускати із звичайних літаків, так і з званої фронтової авіації Су-34, Су-35. Тобто РФ може використовувати ефект несподіванки.
Ці літаки можуть підлітати на 50-70 кілометрів до лінії фронту і не боятися бути збитими через хронічний дефіцит ракет РАС-3 в ЗСУ. Відтак пуски з північного кордону окупованого Криму та сходу України можуть нести небезпеку для південних і центральних областей нашої держави, включно з Києвом і Одесою. Хай там як, у рашистів є ахілесова п'ята – це їх кораблі. Нині окупанти усіма силами намагаються вберегти залишки свого флоту. Рашистські окупанти розуміють, що розташовувати у Чорному морі свої кораблі для них небезпечно, тому вони використовують там лише підводні човни. Про це заявив в ефірі телемарафону Дмитро Плетенчук, речник ВМС України. Підводний човен більш уразливий в пункті базування, однак була така інформація, що навіть в пунктах базування вони їх утримують в напівзануреному стані. Залишається лише ходовий місток над водою. Це як один із способів малюють на асфальті, наприклад, і на причалі контури підводних човнів. Це такі в них засоби введення в оману. Підводний човен – це доволі складна ціль під час перебування під водою, тому вони до застосування цих одиниць і прийшли, пояснив Плетенчук. Він також додав, що наразі окупанти не можуть перевести всі свої кораблі з Чорного до Азовського моря, хоча там їм було б значно безпечніше. В Азові вони проводили підготовку свого особового складу, навіть відстрілялися з одного з малих ракетних кораблів проекту «Буян-М» 4 ракетами. І після цього повернулися знову в пункт базування Новоросійськ. Азов відносно може вважатися для них безпечнішим, оскільки вони максимально звузили прохід Керченською протокою. Але після того, як було уражено деякі об'єкти досить далеко від лінії боєзіткнення, ці кораблі так само полишили акваторію Азова. Та й перебувати постійно в Азові для них не є варіантом. Там маневрувати досить складно, там невеликі глибини і невелика кількість маршрутів, розповів Плетенчук. Він також зазначив, що окупантам буде доволі складно вивести свої кораблі з Чорного та Азовського морів, оскільки це закрита акваторія. Покинути її по-тихому не вийде, так як прохід каналів відбувається лише в надводному положенні. Тому можна сказати, що вони замкнуті. Втім, зазначив Плетенчук, що у разі загострення небезпеки тотального знищення рашистські судна завжди можуть покинути цю акваторію і вийти внутрішніми водами в Каспій. Однак речник ВМС підкреслив, гарантувати нам хоча б якусь безпеку в Азово-Чорноморському регіоні можна лише за відсутності, в принципі, бойових одиниць Чорноморського флоту. До слова, нещодавно також стало відомо і про те, що РФ вперше розгорнула кораблі в Абхазії в порту Очамчира. Про це повідомляє портал Naval News. Зазначається, що до цього окупанти тримали в Очамчирі лише патрульні катери берегової оборони ФСБ. Таким чином, на тимчасово окупованій території Грузії рашисти намагалися вивести його з-під можливого удару морських дронів Сил оборони України, націленого на базу в порту Новоросійськ, йдеться в повідомленні. Попри те, що порт відносно невеликий, він легко може прийняти кілька більших військових кораблів, якось десантні кораблі або фрегати. Йдеться про плаводиницю, проєктні характеристики якої передбачають повне водозаміщення в 1870 тонн, довжину корпусу в 57 метрів, ширину в 14 метрів та осадку в 3,2 метра. До цього ж проєкту належав Василій Бех, потоплений військово-морськими силами України біля острова Зміїний в червні 2022 року. Відповідно, якщо рашистські окупанти змогли розмістити в Очамчирі велике пошуково-рятувальне судно, то це означає, що у них є технічна можливість розміщувати в тій же гавані малі ракетні кораблі під калібри, що своєю чергою є симптоматичним сигналом, на який варто звернути окрему увагу. Так йдеться у повідомленні. Зазначимо, що українські сили ведуть із рашистськими суднами ефективну боротьбу. Лише у період із лютого 22 по червень 24 року захисники пошкодили або знищили 26 кораблів військово-морських сил РФ, які діяли в Чорноморському регіоні. Про це йдеться у зведенні Міністерства оборони Великої Британії. За повідомленнями з відкритих джерел, атаки на рашистські кораблі здійснювалися в північному регіоні Чорного моря та в Азовському морі. За останній рік спостерігалося збільшення частоти та рівня збитків від атак в районі Кримського півострова, причому майже 2/3 ударів сталися саме за цей період. Так зазначають у розвідці Британії. Цікаво, що найрезультативнішим серед морських безпілотників в повномасштабній війні Рашистської Федерації проти України виявився український дрон «Магура В5», який знищив найбільше ворожих кораблів за час рашистсько-української війни. Такі результати дослідження оприлюднили польські науковці в журналі Political Science and Security Studies Journal. Як зазначають у виданні, фахівці проаналізували вплив використання безпілотних морських дронів на безпекову ситуацію в Чорноморському регіоні і таким чином визначили найрезультативніший морський безпілотник. За даними дослідження, в рашистсько-українській війні українські морські дрони вразили 22 військових кораблі, із яких 8 було знищено. Серед них дрони «Микола» та «Мамай» вразили по 2 кораблі, «Сі Бейбі» – 4 кораблі, «Магура В5» – 14, 8 із яких було повністю знищено. Дослідники спиралися на відкриті джерела, і в поле зору науковців потрапили такі українські та рашистські морські дрони: Микола, Магура В5, Мамай, Сі Бейбі, Толока ТЛК-150, Марічка українського виробництва та поки єдиний відомий морський дрон рашистів «Одуванчик». Зазначимо, що Магура В5 – це ударний надводний безпілотник українського виробництва. Цей морський дрон виконує спостереження, розвідку, патрулювання, пошуково-рятувальні роботи, протимінну боротьбу, охорону морського флоту. Керується дрони через супутниковий зв'язок бійцями спецпідрозділу ГУР Міноборони ГРУП-13, але передусім відомий Магура В5 своєю ударною роллю. Всього лише за рік застосування оператори спецпідрозділу ГРУП-13 знищили та уразили понад десяток рашистських кораблів та інших суден на понад 200 мільйонів доларів. Що ви з цього приводу думаєте, можете дописати під відео в коментарях. Ми вам дякуємо, що додивились до кінця. Ставте вподобайки і підписуйтесь. Слава Україні!